Вас вітає канал Мамина Світлиця, де тепло і затишно, і де на вас завжди чекають. Я буду сьогодні готувати тушковану капусту. Цей рецепт є базовий для приготування капусти з різними доповненнями, з м'ясом чи, як сьогодні, з сосисками. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до відео. Отже, приступаємо. У мене майже кілограм капусти. Є вже зразу в мене пошаткована, так як незабаром на каналі буде капуста квашена. Я її заливаю водою і ставлю варити на газ. Ще мені буде потрібна цибулька, морква, приправи, сосиски, сіль, перець, звичайно, лист лавровий. Отже, капуста в мене проварювалася 10 хвилин. Отже, в мене є трав'ятний. Треба обов'язково поділитися капусточкою, він її любить покуштувати також всякі свіжі овочі. 10 хвилин в мене варилася капуста, вона майже готова. Я обов'язково капусту проціджую, щоб вона була суха. І ще ставлю капусту в кастрюлі з грубим дном на вогонь, щоб ще випарувалася чи прогрілася зайва рідина. Тим часом я на сковорідці, в мене на топленому курячому жирі, я присмажую цибульку, нарізану кубиками. Моркву я тру на грубій терці і додаю після того, як цибулька вже стала прозора, але не дуже засмажена, тому що вона ще по-любому буде тушкуватися разом з капустою. І просмажую ще все буквально 10 хвилин, поки з капусти не випарується зайва рідина. До капусти даю 50 грам маргарини. Можна давати більше, можна давати смалець, який ви собі зарахуєте за потрібно жир. І додаю нашу засмажку. Перемішую все, підсолюю. У мене пішло на кілограм капусти і засмажку чайна ложка солі. І підперчую, так як капуста вже майже готова і вона не буде довго готуватися, то даю також і лавровий листочок зразу, і перчик даю духмяний. І все, звичайно, перемішую. Даю ще 50 грам маргарина. Капуста любить жир, на мою думку.
Даю ось таку 1,5 ложки, якщо так вимірювати рівних столових, пасти томатної. Перемішую все. Тим часом нарізаю сосиски на кружечки. Після того, як паста протушилася з капустою всім, буквально 3 хвилинки, додаю сосиски. Це я роблю для того, щоб сосиски виглядало не в пасті томатній, а ніби окремо, як додаток до капусти. Ось так перемішую і ще тушкую 10 хвилин капусту разом з сосисками. Перемішую один раз і тушкую все, звичайно, під кришкою. Закриваю, даю настоятися і смакуємо. Смачною тушкованою капустою, без зайвої рідини, без муки. Я не люблю, щоб капуста плавала в рідині. Не забудьте про лайк і підписку.